Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова ввічливості. А що ж таке слова ввічливості? Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Послухайте, стала вранці я на ганок і сказала «Добрий ранок». Сонцю, полі і травичці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. В нашій мові є чарівні слова, які допомагають бути чемними, ввічливими. Доброго ранку, на добраніч, доброго дня, щасливої дороги, добрий вечір. Заходьте, будь ласка, здрастуйте. Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Доброго дня вам щиро вітаюсь, будьте здорові! Людям всміхаюсь. Дітки, вітання – це слова або жести, звернення до кого-небудь. Услухайтесь в українській мові в слова вітання і прощання. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, на добраніч, на все добре. У всіх цих виразах звучить слово «добре». Отже, ми бажаємо всім добра. Цими словами ми повинні користуватися. Запам'ятайте їх ще раз. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Будь ласка, вибачте, пробачте, даруйте. Перепрошую, дякую, щиро дякую. Спасибі, бувайте здорові. До побачення, на добраніч. Всі ці слова ми використовуємо. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу «поможи, будь ласка». Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач.
Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Отже, дітки, привітатися ми можемо словами «доброго ранку», «доброго дня», «здрастуйте», «бажаю здоров'я», «вітаю», «добрий вечір», «мої вітання». А як же ми з вами зможемо подякувати? Так, дітки, ми кажемо «дякую», дуже вдячний, прийміть мою подяку, спасибі, вдячна вам та щиро дякую. Для того, щоб перепросити, попросити щось, ми скажемо «будь ласка», «дуже прошу», «дозвольте», «з вашого дозволу» або «будьте ласкаві». Отже, дітки, на цьому наше заняття підходить до кінця, і ми з вами повинні запам'ятати, як багато гарних слів є на світі. Треба знати їх завжди і дорослим, і дітям. Треба дякувати тим, хто нам допоможе. Ну, а зараз дружно всім до зустрічі кажем. До побачення!